Що схотів звести рахунок зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунок, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, і все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, і відпустив його, і подарував йому той борг. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динаріїв, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуга лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І розгнівався його пан, передав його катам, аж поки не верне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму з серця свого.